Ми сьогодні граємо прикольну игрушку Roblox. І в Roblox Dead Rails. І зі мною сьогодні Деніс Самолёт.
Всім привіт, чуваки!
Він зараз вам все розкаже, як в цій грі треба грати. Давай, даю слово.
Землю заразила чума, проти нас будуть зомбі, вурдулаки, і нам, рухаючись поїздом, треба проїхати через ці мертві землі. Подивимося, що у нас вийде. Ми будемо грати вдвох, ми будемо використовувати різні тактики гри для нічної пригоди, для нічних. Подивіться до кінця, чи в нас вийде доїхати до Мексико. 80 кілометрів. Зможемо чи ні? Як ви думаєте?
Не знаю точно, давай її попробуємо. Тут якісь будівлі є. Давай підемо. У мене є щось 5. І в мене є перший level.
О, прикольно.
Так, сюди. В мене є.
Що тут робиться?
О, тут пестик за 3. Куплю.
Угу.
У мене револьвер один появився і це купляю, у мене більше нічого нема.
Ага, ну зато револьвер вже є, класно.
Ха, все, погнали за та револьвер, не треба буде купляти зразу кучу там купимо вугілля і все, без зупинки їдемо.
Давай, погнали.
О, тут для мене револьверчик.
О, а що ти його скинув?
Чекай, це мій.
І патрони ззаді. Куди пішов без патронів?
О.
Давай, бери.
Стоп. Collect.
Що, давай. Я пішов купляти вугілля. Ти десь мені розказував, що тут має бути вугілля.
Тобі що купляти, дробовичок чи пестик?
Ну, я знаю, давай дробовик.
Дробовик. Короче, 50 я купляю тобі. Патрони не купляю. Я тобі вже несу. У мене залишилось два.
Та я вугілля не залазить на, ну, щось я.
На, я приніс.
О, давай.
А як ти так багато вугілля купив?
Та я не купив, воно не куплю, я не міг сюди закинути на касу. <laughs> Давай, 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 буде за машиніста. О, ти вирішив все закинути. Ну давай, погнали. Яка година?
Як?
Перша, щось ми пізно виїжджаємо. Скоро обід уже. Так, я зліва дивлюсь, ти справа.
По курсу нічого нема.
Та лиш початок карти.
Так, в мене зліва буде будинок.
Коли?
Ну от я вже бачу, давай. Тормози.
Зупинятись. А, торможу, торможу, торможу.
Та-та-та.
Торможу. Що там є?
Що це ще є?
Будинок шерифа.
Що?
Я побачив. Так, тихо, ти не йди.
Чого, в мене ж є цей дробовик.
А, в тебе дроба. Я забув. Тихо, твої патрони треба.
Чого? А твої що не треба?
Мої не такі важливі, у мене багато.
Давай, я збираю цих. Є.
О, тут твої.
Добре. А куди ти я фотографую?
Ага, все, пішли.
Чекай, що це є.
Та ні! Не бери!
Чого?
Та не бери, пішли.
Та це теж може використати як паливо.
Та ну, ти.
Все, я взяв, скинув.
Вже ні.
Поїхав. А де ти кажеш, ще один будинок буде?
Так, на моїй стороні. О, все. Давай вже, та я вже їхати хочу.
Давай поїхав.
Все. Та, будинок. Зараз коні зб'ємо. Збили.
Нічого страшного.
А ні, тут не шериф, але є будинок.
Ну давай.
Хорошо, що хоча б є.
Погнали, щоб до нічки ще справилися. Так, у мене 4 патрони.
Та я тобі дам, куди?
Буду гатити їх теж.
Шовел бери. Лоп.
А, нема нікого.
Нема.
О, тут патронів куча.
О, для мене є. Це не для тебе.
О, є автомат. Ні, це...
Це снайперська винтовка.
А, все.
Це ж фігня.
Як автомат? Чи? Це патрони якісь.
То патрони для автомата. Той, що на базі на стінах.
У мене є тепер shotgun і rifle. У мене і то, і то є тепер.
Я коня збив білого. Давай, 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 давай.
Я вже заліз.
Все, їдемо.
9:00, зараз буде ніч. Ми тільки 2 кілометри їхали.
Не треба вже три.
Так, з моєї сторони щось буде, але то вже ніч. Вугілля в мене, але вставати не будемо, да?
Ні.
О, у мене буде.
Не теж.
Ну ладно, в ніч не будемо вставати, так?
Скоро буде. Ну, конечно.
Боїшся? Правильно, бійся.
Вообще-то я не боюсь, то, що я боюсь, то, що нас можуть жерти.
О, вже 5 кілометрів приїхали, половина дороги. Я чуть не впав.
А, я тобі зараз дам випаде.
Так. Палива не хватить, зараз я щось підкину.
Ну, підкидай. Давай. Підкидай. Тримай. Ще підкидай. Куди зараз все вилетить? Все, більше нічого не кидай.
Куди воно поділося?
Та воно туди полетіло.
Куди, туди?
На вагу. На той.
Та воно в топку не залетіло. 8 кілометрів.
Бо я сказав селище.
Жалко, що селище в кінці вже на початку. А, на когось там позбивали. А, воно все в кінці. Не понял, де воно. 8,5 кілометрів якраз доїде, нам пального хватить.
Надіюсь.
Точно хватить. Ку, ще біля будинку. Ага.
І родовище вроді б теж. Взагалі не видно, коли ніч.
Ага. Через 3 години буде світати. Тормози.
Можу. Залишились твої.
Ага. От, дай. Я їх зразу спалю, щоб знати, що у нас там заробив верх. Так, а що ти?
Та тут банда напала.
Що ти там з грошима?
Грошима нуль.
А, у мене теж нуль. І ми нічого там не підібрали такого, що можна продати, так?
Я...
Куди ти пішов на вулицю?
Там є.
Трупики?
Тільки не кажи, не йди, не йди. Краще не йди.
Світанок. Я йду позбираю їх.
Угу. Во. Статуйка. І скільки коштує?
О, тут будинок зразу, пішли. Блін, я заліз на коня.
Чекай.
Якісь дикі шерифи. Баунті, нагорода якась. А ну чекай. Я тут знайшов з цим про шерифів, це, по-моєму, вже нагороду в шерифах в цьому кабінеті шерифа. Чекай зараз. Я перевірю.
Не застрибуй на коня.
Не хочу. Є, я в шерифа нагороду беру 35 баксів. У мене є два таких взяв, у мене тепер є.
Тут зомбі за.
Що у мене ще є? Ага.
У мене є 70 баксів, що купити?
Дай чекай. О, нормас.
Можу купити бандажі. А ти до будинку дійшов чи ні?
У мене 75. Ні.
А, мені патрони треба купити до шотгана. Зараз я собі куплю шотган.
Та не треба.
Та як не треба?
Купи де пістолета і собі.
Так в мене ж якраз шотган, я собі ж хочу купити.
І мені купи. Сіра пачку. А я йду до будинку.
Тобі сіро, окей.
Я сам. Ти не йди за мною. Кого? Тут. Во! Пам'ятаєш, в тебе патрони?
Ну так.
Були тут і...
Тобі сірі?
Тут золота тарілка!
Ну бери.
Іди сюди. Я думаю, тобі не йти.
Чекай.
Ну, треба.
Щас я вже якраз докупляю патрони. Я тут тобі патрони купив, мені взяти їх?
Ні, візьму.
Ти взяв чи хто?
Я зараз приїду на коні. Там ще одна будівля є на моїй.
Але у нас день почався, ми вже на другій чи третій базі, я вже збився з рахунків.
Ні, ми на третій.
Да, погнали.
Так, давай, стара схема. Ми вже трохи тут попродавались.
Давай.
О, там стая, там стая.
Що таке? Та я чого?
Ну нічого. Давай. Ну, шерифів злих.
Що давай? А.
Тут золото.
Добре. Золото ми беремо, золото нам треба. Треба буде на наступній базі вже нарешті купити кірку, бо без кірки це печаль.
Ай, блін, мене лагає, я не можу. Що, давай можу. Так, давай, добуваємо. Головне, щоб вони на нас не напали. Та ні, скоріше не нападуть, не давай. Давай я беру. Все. А в тебе скільки ти ще можеш? О, то в тебе теж до 10.
Угу.
А для чого ти береш?
На всякий випадок. Озброєний.
12:00.
Так, ще є у нас. Час. Щоб в день поїздити. Так, у мене вугілля, здається. Вугілля.
Та вугілля.
Може, вугілля будемо купляти, щоб не тратити час.
Ну, давай.
Поїхали. Баками будемо розпалювати.
З моєї сторони вроді будинок.
Так. Куча конів. Не, показалось, нема.
З однієї сторони також поки що пусто.
А, ні, ну показалось.
Є? Ну да. І в мене будинок зліва. Ну, давай крафтив ще туди.
Це не то, яке тоді було.
О.
Ух ти! Давай трошки не будемо.
Та давай вже зараз.
Що всіх поваляв. Що всіх поваляв. Давай.
Прикольно селище.
Угу, прикольно.
Вугілля. Я беру. Статую беру, треба все решта ще поки що лишаємо.
Що?
Картина беру. Поки що така картина.
От тут мої патрони.
Давай, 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 тут зомбак.
Тут він револьвер. Не...
Та я все вже.
Книги я беру. Давай, давай.
У мене статуя.
Іди ти туди, а я на інший. У мене статуя. Обережно зомбак на тебе йде.
Да. У мене два, чекай, я за вички.
Дай допоможу.
Я розберусь. Дякую. Там містом куча зомбаків.
Сергій. Лиш не за.
На тебе зомбак.
Де? А!
Давай тікаємо вже з цього міста, тому що там дивись куча зомбаків попереду.
Чекай. Зараз. Що?
Тікаємо звідси. Скільки, диви.
Та я бачив, бери зомбарів. Там буду брати.
Я тут біля цього збираю.
Вот тут і є. Давай.
Зараз мене порозпалюю. Так, зомбак біжить.
Де? Я зберу. Ні. Ні. Так, ти все забрав, як я знаю.
Да, почти.
Так, давай трохи скидаємося в будинок. Чекай, де я? Де я?
Уже ніч.
Не будемо скидатись.
Давай, забирай і поїхав.
Їдемо, їдемо, їдемо.
Так, ну що? Треба. Ми якісь статуї є, треба попродавати. І треба.
А, ой, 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 ой. Блін, оце мене нормально.
Довбанули по тобі.
Ага.
Так, ще 5 кілометрів.
По тобі теж.
Ага. Фух.
Фух.
Докупити мене мало.
О, нормас. Продамо. А скільки в тебе? В мене 4. Чекай зараз. У мене зараз 6 і 4.
У мене 6, 13 вогонь.
От, точно треба.
А в мене, ну, типу, в мене гроші є, я собі куплю, головне не забути, коли ми в селище приїдемо.
Ай, блін, фабрика.
Поїзд назад не вміє здавати, так?
Ні, не вмію.
Ми тільки граємо, а це поки що ще не кривава ніч.
Чекай.
Що?
Давай, короче, зупинимось. Чи ні, краще давай поїдемо. Ай, ні! Тут зомбар.
Поїхали.
Він мене вдарив.
О.
Блін, ну це нам вообще.
Ну, якби ми не зупинялися біля ми б зупинялися біля фабрики.
Ну так. Ну, селище теж прикольно.
Так, вже скоро має бути видно.
Ну, перше селище, яке ми зупинилися, то це воно взагалі прикольно було.
Угу.
Вообще нема зомбарів і нормально там грошики.
Поки ніч може зататись.
А!
Все, база.
Все.
Так, ідемо складати.
Фу.
Де тут?
Я трошки чуть не зробив. Ділішки.
О, тут зомбаків куча на вулиці, я зараз ними порозпалю.
Угу.
Я думаю, цей день ми вже тут перечекаємо, бо нема сенсу їхати, ми вже кучу часу втратили.
Та давай нормально.
Тут вугілля є. Біля бази, йдемо, добудемо вугілля.
І ми побачили замок.
Так, і зараз ми. О, <laughs> зомбаків надохло вночі.
Ага.
Так, а тут.
А де?
А вон замок, я вже бачу його.
А. Обережно, бо тут зомбі з динамітом. Вони підходять до тебе, і ти зриваєшся.
Угу. Ого, треба їх мочити вчасно. А де тут вхід в цей замок?
Думаєш, я знаю?
Та ми так весь день потратимо.
Ну, будемо пробувати, що не вийде. Є, є. Ой, мене тут б'є.
Наконец-то.
Ззаді.
Вампіри.
Вперед.
Пішли.
Прогавила атаку. Спереді куча. Біжить.
О!
Тікай.
Ні, мене зараз б'ють. На. Капець.
Ззаді. Тебе мало життя.
Блін.
Лікуватись можеш?
Ня.
Мене теж. Давай вертаємося, бо ми зараз програємо.
А хіл-ход можу.
Давай, лікуйся. Тебе багато бандажів чи ні?
Залишилось два. Блін. Давай заходимо в цю. А тут. Ні, ні.
Тікай.
Ай, блін. Ми програли.
Мене теж вбив. Ну на цьому лише баталії. Не розрахували свої сили.
Більше на замки ніколи не будемо йти.
Ну, побачимо. Добре, народ. Всім пока. Було прикольно.
Пока.